Пропаганда московитів почала просувати в західному сегменті соцмереж новий наратив про Новгород – пєрвая сталіца Русі. Facebook, YouTube почали активно підсувати багато англомовних груп і каналів, зовні аполітичних, тематика яких ніби географічно-історична. Але постять вони, скажімо, карту Русі 1025 року. І на цій карті город Москва в 1025 році. Звідки вона там взялася? Москву заснував конкістадор Юрій із Києва як колонію у джунглях. Він народиться лише через століття. Але от на карті, бачите Москва, бачите Київ. Дивіться всі. І висновок вам записується десь там на підкірці мозку, значить, сучасні Москва і Київ сперечаються за спільне минуле, нібито. Треба, мовляв, дати дітям трохи повоювати у пісочниці. Потім повторює це Трамп. В реалі це ще пушкінська пропагандистська методичка клеветникам Росії. Цитата: «Это спор славян между собою, домашній старий спор». Ці басні вже 10 років можна слухати від самого Путіна. Йому палало у дупі, що його Росіюшка почалася з рішення, прийнятого в Києві. І він в 2010 році поїхав в Новгород і відтоді розповідає, що із Новгорода почалася культура і просвіщення Русі. Начебто в 862 році Рюрік прибув у Новгород, а потім із Новгорода русські захопили деревеньку Київ. Угу, такий кульбіт. Але доказів про прикликання Рюріка в 862 році не існує. Ні в Новгород, ні куди б то не було взагалі. Немає ні фактів, ні доказів, що взагалі була якась варяжська, скандинавська династія. Династія в Києві була, а от її скандинавськість дописали пізніше. А так, під час існування Русі князі ніде в літописах себе Рюріковичами не називають. Немає такого. Це вигадка взагалі 18 століття. Оці казки про скандинавсько-слов'янську Русь стоять на піску, на одинокому джерелі, яке написане через 3 століття після самої події. 3 століття – це занадто багато, щоб щось сприймати на віру беззаперечно. Також це стоїть на фальшивих аналогіях, типу вікінги захопили Англію, значить вікінги могли захопити і Русь. Але археологія в Англії часів завоювання вікінгами знає 20 тисяч скандинавських речей. А археологія в Україні, дай Боже, якщо 20 таких речей знає. Саме другої половини 9 століття, а не 10 і 11.
Теорія збудована на бажаннях і симпатіях, але не на доказах. Тож, якщо якийсь історик заливає вам норманізм як беззаперечний факт, а в якості додаткового аргументу каже щось типу «так вважають більшість істориків», можете сміливо кидати в нього помідором. Це ледар, навіть якщо ви сильно любите вікінгів. А найсмішніше, що існують джерела про походження перших київських князів. Так, наприклад, сучасник другого в династії князя Святослава Лев Диякон впевнено стверджує, що перші князі династії Ігоря – це боспоряни. Приклади. Перший. Цитата. «Думаю я, мовив візантійський імператор, що ти, Святославе, іще не забув поразки отця свого Ігоря, який, знехтувавши присягою, з великим воїнством на 10 тисячах човнів, підступив до царственних гряд Візантії та ледве встиг із 10 лише лодіями втекти у Воспор Кіммерійський, несучи вістку про власну біду». Друга цитата. Але зі Святославом, воєводою раті Руської, він рішився замиритися і посилає до нього послів із наказом, щоби він, узявши обіцяну Никифором нагороду, з огляду на похід супроти мисян, повернувся у свої землі до Воспору Кіммерійського. Знову цей Воспор Кіммерійський. І третя цитата. Потому звелів увійти в ріку Істр, аби сторожити прохід, аби скіфам, Святославовому воїнству, оберненим у втечу, не можна було відплинути до своєї вітчизни, до Воспору Кіммерійського. Кінець цитати. Тричі в різних місцях і різних контекстах автор стверджує, що батьківщина перших русів та тавроскіфів – це те давнє Боспорське царство, де гербом на монетах у IV столітті був тризуб, як потім на монетах у Володимира. В наших літописах, до речі, немає вказівки, коли Тьмутаракань Боспор взагалі вперше увійшла в склад Русі. Вона вже там, в складі Русі, від самого початку. Автор Лев Диякон хоча би бачив Святослава вживу. Він, наприклад, залишив нам опис зовнішності нашого князя, за що ми йому дуже вдячні, бо там Святослав має степову зовнішність, з козацьким оселедцем і довгими вусами, з сережкою у вусі, а не в лаптях, чи в ушанці, чи в рогатому шоломі, з рудою бородою і молотом Тора в руці. Ні. Так, не просто доводити, що перші київські князі – боспорці. Проживання у Боспорі і герб династії, як у сарматської династії Аспургів, надто непевні докази. Але факти вище Путін точно пояснити не зможе.
Та принаймні є ще мінімум з півдесятка прямих і опосередкованих джерел від 9-10 століття, тобто саме в часи розшукуваних подій про початки Русі, які вказують, що початкова Русь первісно могла знаходитися десь поруч із Кримом. Наприклад, житіє Георгія Амастридського про морський напад русів на Амастриду близько 842 року. Там описують русів цих як народ давній і відомий, і з контексту, який мешкає десь в басейні Чорного моря. Потім імператор Костянтин Багрянородний пише, що Київ – це зовнішня Росія. Отже, мала би бути і внутрішня Росія, безперечно, десь значно ближче до Візантії. А також Кирило, той, що просвітник, брат Мефодія, він у 860 році знаходить в Корсуні Євангеліє і Псалтир роуськими письменами писані. У 860 році, за 2 роки до прикликання Рюрика в Новгород, звідки нібито починалася руська культура. Ця цитата взагалі завжди ламала мозок норманістам. Щоби заперечити, бо капець яке незручне, адже доводить існування Русі ще до появи цієї фантазії про Рюрика, історики пальці в кров списали, аби пояснити, що в цитаті то ви все неправильно зрозуміли. Там не роуськими, тобто руськими, а роумськими, тобто грецькими. Чи, може, проушськими, тобто франськими, готськими, чи соурськими, сирійськими і навіть оуськими, натурально вузькими. Комедія, одне слово. Взагалі, історики-бредогони дуже люблять однозначні і очевидні факти якось пояснювати, так як їм зручно. Читаєш ці так звані пояснення, іначе після перегляду Скабєєвої нічого в кінці не зрозуміло. Але то пусте, бо болгарин Кирило за 2 хвилини розібрався, який відповідник роуська літера має в болгарській мові, і швидко навчився читати по-нашому. Історія – це посвідка на проживання. Московити кремляді вигадали спосіб підмахлювати право українців на територію України. Одне одному вони вже підморгнули і домоглися назовні віщать спільну версію. А на Заході слухають, і навіть вчені, як Тімоті Снайдер, вагаються, як цей маразм подати західному читачеві, який вже знає про вікінгів, але при цьому, щоби обійти путінські антиісторичні видумки. Ми ходимо, сміємося, який Путін смішний дурень зі своїми історичними розшуками, а потім він псевдоісторичні міфи розказує Трампу чи Маску як загальновідомий нібито факт. І ми раптом для себе чуємо уже від них, що росіяни з українцями не є природніми ворогами, робили разом ракети, і що спірні землі можна обміняти.
Україна зобов'язана випрацювати власну історичну концепцію. Ця концепція в дійсності проста. Наша цивілізація така ж давня, як китайська. Ми тут живемо тисячоліттями. Русь – лише чергова з інкарнацій нашої державності, в одному ряду зі Скіфією і Гетьманщиною. Народ українців встояв і переміг купу диких орд, вже й назви всіх не згадати, так і з Московією буде. Текст Джона Сміта.